585-й день від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. 10-й рік від окупації Росією українського Криму та Донбасу. Сьогодні, 1 жовтня, у День захисників і захисниць України, ми всі зупиняємося на хвилину. Наша шана усім, хто віддав життя, захищаючи нашу державу. Усім, хто загинув, відстоюючи нашу волю та нашу незалежність. В окопах і в тилу, на землі і в небі. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.